Друзі, всім привіт! Ви на каналі Огляд UA сьогодні хочу розповісти вам про лінійку павербанків EcoFlow Rapid. Це ціла серія розумних енергетичних рішень. Бренд EcoFlow давно асоціюється з надійними зарядними станціями та системою автономного живлення. І тепер він переносить свої технології у формат компактних павербанків, а без них в сучасному світі важко. У нас на огляді три моделі: Mag на 10 тисяч мАч, Pro на 20 тисяч мАч і версія на 25 тисяч мАч. Кожна з них має свою логіку, своє призначення та свого користувача. Тож давайте розберемося, що саме пропонує кожна версія і для кого вона буде найкращим вибором. Все це у цьому відео, але перед початком традиційно ви ставите вподобаєчку і підписуєтесь на канал. Якщо ви шукаєте максимально компактний павербанк, який можна покласти навіть у кишеню джинсів або маленьку сумку, саме EcoFlow Rapid Mag стане найзручнішим варіантом. Це найменша модель у серії, корпус виконаний у білому кольорі з текстурованою поверхнею. Вага всього 188 грамів, товщина лише 15,5 мм. Настільки тонкий, що легко ховається між ноутбуком і блокнотом у сумці. Його головна особливість – магнітне кріплення та підтримка бездротової зарядки. Він буквально прилипає до вашого смартфона завдяки магнітам N52 військового класу, міцно утримуючи його. Це зручно, не потрібно жодних кабелів, просто прикріпляєте павербанк і продовжуєте користуватись телефоном. Хочете виграти 30 тисяч гривень на втілення своїх мрій? Це реально. Достатньо лише залишити відгук про свій девайс на сервісі і каталог. Умови участі дуже прості: бути зареєстрованим на сайті з реальним емейлом, написати розгорнутий і корисний відгук на товар, який є в продажу, обов'язково додати до відгуку фото цього товару, створити відкритий вішліст і додати в нього товар на суму 30 тисяч гривень. Після 25 грудня ми оголосимо переможця, який отримує товари зі свого вішліста на суму до 30 тисяч гривень. Я бажаю усім успіху і обов'язково виконуйте усі умови. Бездротова потужність сягає 7,5 Вт, а дротова до 30 Вт, чого цілком вистачає для сучасних смартфонів, навушників чи навіть невеликих планшетів. На корпусі є 4 світлодіоди, які показують рівень заряду в режимі реального часу, а на зворотньому боці зручна підставка під кутом 60 градусів. Тож за потреби можна поставити смартфон під кутом, щоб дивитись відео або проводити відеодзвінки під час заряджання. Ще одна приємна деталь – технологія X-Cooling. Вона підтримує комфортну температуру корпусу до 38 градусів за Цельсієм, щоб під час зарядки телефон не перегрівався, а сам акумулятор служив довше. І хоч ємність тут 10 тисяч мАч, цього вистачає, щоб повністю зарядити iPhone 16 більше двох разів. Це золота середина в лінійці Rapid. Якщо Mag створений для смартфонів, то Pro легко справляється навіть із планшетом. Ззовні модель виглядає дуже стильно. Прямокутний корпус у темно-сірому кольорі з матовим покриттям. На передній панелі круглий LED-дисплей, який показує відсоток заряду та поточну потужність. Вага приблизно 560 грамів, і хоча він відчутно важчий за Mag, габарити залишаються досить компактними, щоб брати його з собою. Всередині це вже серйозний акумулятор 20 тисяч мАч або 72 Вт годин, що дозволяє заряджати декілька гаджетів одночасно.
І головна перевага тут загальна потужність 230 Вт, яку можна розподілити між трьома портами USB-C. Один із них – висувний кабель USB-C потужністю 100 Вт, ще два порти на 65 і 100 Вт. Це означає, що можна одночасно живити планшет, телефон і камеру, не жертвуючи швидкістю. EcoFlow Rapid Pro можна підзарядити від 0 до 80% лише за 47 хвилин, а це вдвічі швидше, ніж більшість звичайних павербанків. До того ж, він підтримує розумне керування живленням через застосунок EcoFlow. Можна контролювати стан батареї, оптимізувати цикл зарядки і навіть продовжити термін служби акумулятора. Так само, як і у старшій моделі, тут використовується потрійний літієвий акумулятор, більш стабільний і довговічний, ніж стандартні літій-іонні рішення. Він витримує до 400 повних циклів зарядки до збереження 80% ємності. І хоча в Pro немає бездротової зарядки чи магнітного кріплення, як у Mag, він компенсує це справжньою професійною функціональністю. Є вбудований кабель довжиною 60 см, інтелектуальний екран, підтримка швидкої зарядки. І остання модель у нас найпотужніша. На перший погляд він нагадує модель Pro і такий самий строгий мінімалістичний дизайн у темному кольорі, міцний корпус із вогнетривкого пластику та великий TFT-дисплей із динамічною індикацією. Щодо продуктивності, тут цифри говорять самі за себе. Два порти USB-C видають по 140 Вт, а третій порт USB-A до 33 Вт. І разом вони можуть забезпечити до 170 Вт вихідної потужності. Це означає, що можна підключити три пристрої одночасно, наприклад, заряджати ноутбук, смартфон, планшет без жодної втрати швидкості. А при підключенні лише одного, павербанк видає рекордні 140 Вт через порт USB-C. Цього достатньо, щоб швидко зарядити навіть потужний MacBook Pro. Завдяки фірмовій технології EcoFlow X-Stream пристрій підтримує вхідну потужність до 140 Вт, тобто сам павербанк заряджається від 0 до 50% всього за 20 хвилин, а до 100% приблизно за годину. Це результат, який важко знайти серед конкурентів, навіть у преміум сегменті. Важливо, що модель зберігає портативність попри свою потужність. Вага близько 565 грамів, корпус також не надто великий. У комплекті, як і в інших моделях Rapid, якісний кабель USB-C. Усередині акумулятор потрійного літію, розрахований на 300 циклів до 80% ємності. EcoFlow також передбачили захист від перегріву, перевантаження і короткого замикання. Тож підсумуємо, сьогодні Powerbank перестав бути просто аксесуаром для мандрівок. Це вже інструмент виживання у сучасному житті. Відключення електрики, поїздки, робота на виїзді, зйомки – усе це потребує стабільного джерела енергії. Саме тому подібні моделі, як серія EcoFlow Rapid, стають незамінними і для звичайної людини, і для професіоналів. З такими павербанками ви не лише підзарядите смартфон чи ноутбук, а й зможете під'єднати Wi-Fi роутер та мати Wi-Fi навіть під час повного відключення світла. Для фрілансерів, контент-мейкерів, фотографів, операторів, дронів це гарантія того, що робота не зупиниться у найвідповідальніший момент.
Лінійка EcoFlow Rapid чітко показує, як виглядає майбутнє портативних павербанків, та вибір залежить лише від ваших потреб. Якщо вам потрібен стильний аксесуар для щоденних поїздок, беріть Mag. Якщо потребуєте більше енергії, то ваш вибір одна з цих моделей. Якщо вам цей огляд, друзі, сподобався, ви знаєте, потрібно поставити вподобайку та обов'язково підписатись на канал. Ну і звичайно, напишіть в коментарях, що ви думаєте на рахунок цих павербанків, чи придбали би ви собі їх. Ну і звичайно, друзі, з вами як завжди був Юра, і на сьогодні це все.